Доброго дня! Загальний розклад. Що варто змінити у підході до грошей і до роботи? Що варто змінити у підході до грошей, фінансів і до роботи? І загальна порада. Енергетичне наповнення. Ви повинні чітко для себе розуміти, отримувати знання і ясність. Не знаходитися в безресурсному стані і в пасивності, а активно діяти. Енергія, гроші. Активно будете проявлятися, навчатися, не залишатися на тому рівні по відношенню до знань, на якому ви є, тому що активний прояв, додаткові знання, додатковий досвід надасть вам можливості покращити ситуацію відносно фінансового благополуччя і достатку. Не бути пасивними по відношенню саме до цих двох складових. Енергія, знання, інформація. По відношенню до роботи. Потрібно йти в нове починання. Ви самодостатні, ресурсні і наповнені. Якщо ви маєте сумніви по відношенню до власної ресурсності, те, що у вас недостатньо знань по відношенню до нового починання, то ви помиляєтеся. Ви невірно або ілюзорне представлення маєте по відношенню до власної ресурсності. І таємницею для вас саме оце і є, що ви імператриця, ресурсно наповнена людина. От по відношенню до роботи ви маєте досвід, маєте знання, і у вас достатньо знань. Наприклад, якщо це пропозиція, додатковий проєкт, якщо на тому місці роботи, де ви робите, наприклад, інша посада, і ви маєте сумніви по відношенню до цього, і не знаєте, що вам робити, насамперед прислухайтесь до інтуїції. Ну а загалом вам говорять, що ви ресурсні і самодостатні, і повинні це розуміти по відношенню до роботи. І вірити в себе, власну ресурсність і самодостатність, і діяти, використовувати можливості, шанси. Загальна порада.
Потрібно йти в нове починання. Не потрібно надавати можливості, особливо людям з минулого, керувати, вказувати, як вам жити, як вам бути. Або якщо чоловік з минулого буде маніпулювати ситуацією, тобто війде в ваше життя і буде маніпулювати, що це саме єдина пропозиція, яку ви маєте, то не потрібно вестися саме на ці аргументи. Він дуже потребує вашої допомоги. І ви це повинні розуміти по відношенню до чоловіка з минулого, якщо він з'явиться в вашому житті. Ні, ситуацією керуєте ви. Ніхто не буде керувати. Ви можете співпрацювати, ви можете виконувати свої обов'язки, вкладати ресурс відповідно до тих обов'язків, які ви будете мати. Але ви не працюєте на дану людину. Ви виконуєте обов'язки згідно посадової інструкції або того переліку обов'язків, які би ви обговорювали при прийомі на дану посаду і на дане місце роботи. Ну, якщо це загалом бізнес, нове починання, то вам говорять, що бути цілеспрямованою і самодостатньою. Пропрацьовуйте стратегію. Навіть і не майте сумніву по відношенню до того, що ви не досягнете того, що бажаєте. Тому дійте без сумніву.